Новинки з Gamescom, покази з Gamescom і анонси з Gamescom. <laughs> Це все трошки іншого, не з Gamescom, у сьогоднішньому випуску ігрових ньюзів. Ігрові нюзи – це тільки гола правда. Почнемо з того, що ви б зараз мали насолоджуватися відео напряму з фестивалю, бо я мала серйозні плани на це дійство. Але кажемо певним клятим непорозумінням і не ниємо, це я про себе. А активно поглинаємо новини, які ми напряму отримали з Кьольнмес. Тож цей раз випуск у нас, можна сказати, Special for Gamescom, але і окремо ще парочку подій згадаємо. Перший же вечір відкриття ледь не найпопулярнішого ігрового офлайн-фестивалю показав дуже багато цікавого. А почнемо з гри «Всюди», тобто Everywhere. Що це таке, допоки невідомо, але трейлер натякає на щось суперамбітне, так само як і заяви розробників про «почекайте ще трохи і ми розкажемо вам більше». За чутками це щось масштабне із розряду метавсесвітів, можливо, навіть доросла версія Roblox, але це тільки чутки, тож не затягуємо з ними і йдемо далі. Яка ж виставка без Sony? От і в цей раз нам показали цікавину, але не гру. Sony вирішила піти стопами Xbox і зробити конкурента Elite Controller у вигляді DualSense Edge, який дасть можливість змінювати стіки, налаштовувати їх роботу, переналаштовувати клавіші, мати купу профілів цих налаштувань і так далі і тому подібне. Ціна поки що невідома, але щось мені здається, що буде він коштувати як цілий Xbox Series S. Чи є у нас тут любителі Дюни? Ну, не обов'язково книг, достатньо навіть фанатів фільму. Якщо є, то дуже добре, бо саме для вас, а також для всіх любителів онлайн-виживачів, була анонсована Survival M M O Dune Awakening. І крім того, що це M M O-виживач в сетінгу Дюни, деталей поки немає, хоча заявку на бета-тест на сайті гри подати вже можна. Якщо раптом кому недостатньо ігор по всесвіту Borderlands, то ось вам перший показ геймплею New Tales from the Borderlands. Дивний гумор, пригоди і відомі персонажі – все це зазвичай буде у грі. Вихід вже цієї осені. Пам'ятаєте ледь не перший в історії Souls-like не від From Software, який знатно так не задовільнив гравців – Lords of the Fallen. Так от, гра отримає ремейк. Мабуть, розробники хочуть реваншу. Сподіваємося, цього разу підготуються вони краще. Dying Light два, продовження культової і обожнюваної багатьма геймерами гри, отримало сюжетне доповнення Bloody Ties. І хоча друга частина, як кажуть, вийшла не такою крутою, як перша, будемо розраховувати на оновлення, бо й оригінальний тайтл розквіт саме після десятків оновлень і сотень патчів. А ось і те, що я вже внесла в список бажаного. Геймплей дуже гарний Lies of P, яка поєднала в собі елементи Dark Souls, а скоріше Bloodborne, Steampunk і казок про Пінокіо. І хоча звучить це поєднання дивно, гра виглядає дуже гарно. Чекаємо двадцять третій рік, який вже обіцяє бути дуже насиченим за релізами. Налюбувалися цим Souls-лайком, гайда дивитися інший, хоча я й не згодна трошки з цим. Atlas Fallen має дуже мало від Souls-лайків, як на мене, та й самі розробники стверджують, що більше надихалися Destiny, ніж Dark Souls. Так чи інакше, правда буде зрозуміла на релізі, який також буде в двадцять третьому році.
Telltale нарешті показали свою довгоочікувану гру The Expanse, яка поєднає в собі елементи класичних для Telltale Adventure з елементами екшену і навіть горору. Нам показали як стиль гри, так і геймплей у нульовій гравітації, а також Q T E, ну і, звичайно ж, складний вибір, який мусить зробити кожний гравець. Виглядає дуже гарно і точно на голову краще всіх старих проєктів Telltale. Не кидайте в мене тапками, я знаю, що вони класні, але все ж таки це виглядає трошки амбітніше. Вампіри, сучасна поп-музика, бойова система прямо із Nier, Віті, я її колись пройду, поєднання три D геймплею з два D сайд-скролінгом і купа всього іншого було показані в анонсованому трейлері Phantom Hellcat. Це потенційно вибухове чудо вже можна додати в список бажаного в Steam, але й на консолях реліз також обіцяють. Щоправда, невідомо, коли гра вийде, тому що не вказали навіть рік. Мені здається, ця мода на колишні розробники якоїсь там гри ніколи не зникне. Ось вам знову, колишні розробники Bethesda роблять нову R P G у відкритому світі Wyrdsong. Крім C G I анонсу, ніякого геймплею не показали, тож першою справою чекаємо нормального показу, а вже потім думаємо, сідати на hype train по грі чи ні. Найважливіші події світу ігор завжди супроводжуються найважливішими людьми. Тож виставка не обійшлася без Хідео, батько наш геній Коджіма, який на свій п'ятдесят шостий день народження анонсував запуск ексклюзивного для Spotify подкасту. Перша серія його вийде вже восьмого вересня. Прям таки мені на день народження подаруночок. Що ж, чекаємо, бо навіть цікаво, яким він буде, адже сам Хідео не те, що дуже любить розмовляти англійською, тож насправді дійсно цікава реалізація цього дійства. І закрили перший вечір Gamescom показом довгоочікуваної Dead Island два. Показали і розказали багато чого, і дещо навіть викликає питання. Так, наприклад, розробники обіцяють супердеталізовану систему розчленування тіла, купу крові і взагалі ледь не найкривавішу гру в історії. Разом з цим же гра буде відбуватися не на острові, що якось трошки суперечить назві. Найголовніше це те, що вказали дату виходу третє лютого двадцять третього року, тобто досить таки скоро, якщо враховувати нинішні тенденції швидкості виходу ігор. Але не тільки Gamescom єдиним. Ubisoft сколихнули мережу, а зробили вони це, просто показавши фотографію Еціо Аудіторе да Фіренце, улюбленця фанатів серії і просто гарного італійського хлопчини. Що це значить? Ремейк, ремастер чи взагалі перезапуск? Можливо, взагалі перезапуск всієї трилогії про Еціо, а можливо, взагалі нічого, тому що досить таки ймовірним є той факт, що це просто анонс якоїсь чергової фігурки або іншого мерча. Хоча, можливо, студія відволікає людей від негативу з приводу наступної новини. І цим негативом є системні вимоги до Skull and Bones. Бідненька гра і так пережила пекло розробки, отримала купу негативу, а тут ще й це. Для того, щоб запустити гру навіть в шістдесят кадрів Full H D, треба не багато, не мало Ryzen п'ять три шістсот або Core ай сім вісімдесят сім два нуль K у парі з R T X двадцять сімдесят чи R X п'ятдесят сім двадцять X T. Про два К чи навіть чотири К я взагалі мовчу.
Поплакали над своїми комп'ютерами, ну тепер сльози горя перетворюються в сльози радощів, тому що що? Угу, виття на болотах. На цей раз з'явилися дані, що Dell ледь не найбільший виробник П К йде з Ерефії, і ніби останній день літа – це останній день роботи компанії. Офіційних заяв поки що не було, але відомо, що дуже багато компаній покинули державу терориста без заяв і повідомлень взагалі. Окрім цього, що думали, це все? Ні, у нас сьогодні свято, вийте ще. Окрім цього, стало відомо, що з неадекватної федерації йде ще один гігант світу П К. На цей раз мова про найбільшого виробника периферії Logitech. Яка сумна новина. І на цьому хороші новини не закінчуються, адже нове керівництво Warner Brothers Games, на плечах яких купа ігор по всесвітам, права на які належать Warner, нарешті заявили, що підрозділ не буде продаватися. І це дуже гарна новина, тому що люди там дійсно знають, що роблять. Якщо не в курсі, які саме ігри видавав підрозділ, то це вся серія Бетмена Arkham, серія Hitman, ігри Middle-earth по Володарю Перснів, Fighting Injustice і Mortal Kombat, також усі ігри серії Lego, ну і звичайно ж все-все-все, що стосується Гаррі, ти обраний Поттера. Тож радіємо такій новині і чекаємо релізів вже запланованих ігор і анонсів чогось нового. А далі у нас новина про Bioshock, і ні, не про наступну гру, а про екранізацію вже, можна сказати, класичної трилогії. У екранізації нарешті з'явився режисер, і не простий, а дуже таки талановитий. Їм стане Френсіс Лоуренс, який режисував фільми серії «Голодні ігри» і «Я легенда». Окрім цього, сценаристом буде Майкл Грін, який приклав руку до небагато немало, до Логана та до того, що біжить по лезу двадцять сорок дев'ять. Тож можемо розраховувати як на якісну картинку, так і на відмінний сценарій. А поки чекаєте цей серіал, рекомендую вам забігти на Netflix та зацінити там Сендмена. Екранізація культових коміксів Ніла Геймана вийшла дуже таки вдалою, але якщо ви не знайомі з автором, пара слів. Це повний набір Л Г Б Т плюс-мінус помножити на сцени з насиллям, багато гріхів людських та без прикрас демонстрація людського нутра, можливо, розчленування, а також відкриті сцени злиття людей, причому різної статі, якщо що. Пан Гейман не ніжить глядача, різко і чітко показує шершавість світу. Цінителям жанру рекомендую таки подивитися. Ну, там взагалі не зрозуміло просто, чи буде другий сезон, а мені серіал так сподобався, що ідіть і робіть йому рейтинги. Так, любителі погоріти, якщо вам недостатньо Elden Ring та новин навколо, можете повертатися в Dark Souls три, сервери нарешті відкриті. Вже вкотре про це говоримо і нарешті дочекалися, тож по цій новині на зараз все. Якщо PlayStation п'ять для вас нині дорого, то мушу вас розчарувати, тому що далі легше не буде. Адже PlayStation хоч і повернуться в Україну зі старими цінами в доларах, тобто з новими цінами в гривнях. Також вони ще й заявили про збільшення ціни на консолі на п'ятдесят долярів в середньому трошки в майбутньому. А значить, що через деякий час після повернення консолей на полиці вони подорожчають ще раз.
Такі от справи. Пов'язано це з глобальною економічною ситуацією у світі, і ми знаємо, кому за це сказати. Але є в цій новині й хороша частина, адже Xbox заявили, що ціни на їхні консолі змінюватися не будуть, принаймні поки що. А це значить, що наразі Xbox Series S є найвигіднішою ігровою платформою. І так буде навіть тоді, коли Xbox вийде на ринок уже повноцінно, і ми отримаємо свій регіон в магазині. З Аргентиною нам буде прощатись складно, зате податки будуть вже точно йти нашій ненці, а не кудись там в нові світи. Між іншим, Nintendo також не заявляли про збільшення цін на консолі. Така спека, зараз би пивка холодного. Це, мабуть, найрозповсюдженіша думка цього літа після. Так от, ви можете зварити його самі, адже анонсували і показали симулятор пивовара Брюмайстер, де вам треба не тільки рецептуру підтримувати, але і заклад розвивати, нагороди збирати, ну і, звичайно ж, пиво пити. Тим часом Sony хоче вийти на ринок мобільних ігор, тобто тепер творець найкращих ексклюзивів буде випускати ігри і на мобілки. І початком цієї епопеї стало придбання студії Savage Game Studios, а разом з тим і оголошення про створення так званої PlayStation Studios Mobile Division. Чи значить це, що старі ексклюзиви вийдуть на мобілки? Ну, думаю, об'єктивно навряд, хоча за урахуванням, як стрімко розвиваються мобільні процесори, можливо все. Тобто так, можливо, наші внуки будуть грати в The Last of Us на телефонах. Ах. Але, скоріш за все, Sony просто хоче також отримати ласий шматочок цього безмежного ринку, який приносить купі компаній мільярдні статки. Цей милий вогкий носик послугував музою, і українські ігроробці створили гру за мотивами тяжкої служби пса-патрона. Називається вона Sniffer Dog, і песю у грі також звати Сніфер. Ага, що б ви не казали, ми всі знаємо, що це наш відважний малюк. Гра простенька візуально, але не є надто простою для самого процесу. Треба нишпорити по мапі, а вона зараз велика, шукати небезпечні предмети і демонстративно помічати їх червоним прапорцем. Я інколи відверто дратувалася, тому що у грі є рівні, де великий клишоногий ідіот швендіє по мапі і топче наші міточки. От би йому на лобі міточку поставити, але не прапорцем. Проїхали. І це ускладнює задачу. Мета гри – це не тільки повеселити дітей чи дорослих, але і ще раз нагадати про небезпеку, яка може чатувати на абсолютно вільних територіях. У грі є довідка, яка покаже і розкаже, як виглядають міни та інші вибухові пристрої, і що робити, якщо ви раптом помітили таку десь поруч. Мій колега пан Падон розказав про цю гру більше, і аби його не повторювати, я просто відправляю вас у паломництво до його каналу. До речі, він робить цілі підбірки патріотичних ігор, і їх ви можете знайти у нього в розділі відео. Пам'ятаєте, я розповідала, що Discord вже скоро завітає на Xbox, і прямо зараз доступний в інсайдерській програмі тестування оновлень. Що ж, настав час і власників PlayStation отримати змогу спілкуватися з друзями без стаканчиків з ниточок. Я сподіваюся, ви зрозуміли, про що я. Discord має скоро завітати на PlayStation п'ять разом з оновленням у березні двадцять третього. Принаймні про це стверджує інсайдер Том Гендерсон.
Смерть – це те, що чекає кожного з нас. Це такий самий невідворотній процес, як і манту, але не треба з цього робити табуйовану тему, адже те, чого ти не знаєш, цього ти й боїшся. І аби ваша допитлива дитина, ну або допитливий ви, отримали відповіді на найдивніші запитання стосовно подорожі на той світ, а я нагадую, що це квиток в один кінець, і не намагайтеся намахати кисляву. Пані Кейтлін Дауті написала книженцію «Чи з'їсть котик мої очі, коли я помру?». Під цією палітуркою зібрані найдивніші питання малих у стилі «Чи всі вміщаються в труну?», А що станеться, якщо до кремації наїстись попкорну? Чи стану я попкорн-машиною? Що буде, якщо хтось помре в літаку? Чи можна зберегти своє тіло в бурштині? І ще з десяток запитань, а що, якщо, якщо, стосовно потойбічного життя і переходу туди. Так, книжка не для всіх, але ж і ви не чекаєте від мене рекомендації класики, Короля Лір чи Державця. Дорослі, скоріш за все, самі здогадаються, які відповіді є на деякі питання, але Кейтлін все одно підкидає цікавої інформації, навіть дорослі собі дещо на вуса намотають. Про те, чи росте волосся після смерті, тут також є. Кейтлін – це американська блогерка, лікарка, власниця похоронного бюро і взагалі собацю з'їла на темі поховань. Ні, не буквально, <laughs> вона не їсть собаць, а от собаця дійсно може когось з'їсти, навіть мертвого господаря. На своєму ютуб-каналі Ask Morticians вона вдосталь розповідає про тему смерті, поховань і активно бере участь в соціальному житті, розповідаючи про тематику смерті, потойбіччя і взагалі що роблять з трупиками. Тож рекомендую для допитливих умів, які не бояться говорити про незворотній процес смерті і її роль у житті людей. Якщо ж вам було неприємно це слухати і ви шарахаєтесь і хреститесь від слова смерть, краще візьміть іншу книжечку і чашечку ромашкового чаю. Чаю, смаколиків і довгих років життя і яскравого буття бажаю всім вам, любі глядачі і глядачки, а також милята панове і панянки з Patreon і YouTube спонсори. Бедрік Вест, Андрія Лейд, Ярослав, Дмитро Терпіль, Ігор Ігначенко, Мороз Ярослав, Борін Джордж, Данило Майстер, Данило Писанець, Денис Рябих, Дмитро Ранчук, ай вісім, Лисий Павло, Мілфрідом, Нос Джуніор, Шул, The Пенніф, Велендмарт, Вадим Король, Володимир Кільдій, Дмитрій Тимошенко, Роман Шеломенцев, Фрея Інверс, Юра Крот, Алекс Юров, Амірб, Анатолій Коновалюк, Андрій Рубцов, Артем Лисенко, Артур Васильєв, Ден Сі, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Євген Скачков, Кідвізерт, Іван Янковий, Іван Заплатинський, джі ен сі сі ейч ді ес, Макс Зайцев, Міша Пуш, Містер Байт, Михайло Бровченко, Микола Мотря, Найтінгейл, Одован Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Павло Шедов, Ready to Game, Роман Довгань, Сергій Наточій, Стівен Руденко, Тетяна Гринько, Упир Малков, В'ячеслав Дубина, Влад Оршеляк, Юрій Демон чотири і ти. Так, особисто тобі велика подяка. Ну і на цій життєрадісній ноті побажаю вам, щоб ракети і тривоги не робили вам в житті негоди, а декому повідривали руки, ноги і голову обов'язково також. Приємного вам дня, доброго ранку, гарних снів, можливо, навіть з Новим роком або з Пасхою. <laughs> Побачимось!